Наші краяни у подкасті «Градусник». Історії сіл через долі людей, які зробили відомими себе і свій край, здійснили відкриття чи подвиг, написали книжки чи картини. Харківщина, Донеччина, Луганщина і Сумщина. Харків для вихідців із їхніх сіл ставав місцем освіти, роботи, початком шляху до особистих здобутків і поступу своєї вітчизни. Моє шанування слухачам подкасту. Для вас працює журналістка Ірина Мироненко. Першим у новому циклі подкастів буде харківський літератор, один із найстарших поетів України, які продовжують писати під час Великої війни, Микола Возіянов. У Миколи Кириловича це вже вісімдесят восьмий січень. Робота, навчання, творчість, родина – це все для нього Харків, який він не покидає. У біографії Миколи Возіянова зазначено місце народження Горлівка, але насправді село Байрак, саме з таким місцевим наголосом Байрак. Згодом адміністративно злилося з Горлівкою, але залишалося незросійщеним. Українською була школа, а не тільки пісні та вареники. Колишній зимівник запорожців, хутори вздовж річок Корсунь, Лугань, Балка Залізна, правда незвично і по-своєму красиво, балка із степовим різнотрав'ям і раптом залізна. Це все Горлівка. Від квітня дві тисячі чотирнадцятого року вона та її давня козацька хліборобська частина Байрак перебувають під контролем бойовиків Де Ен Ер і російської армії. Із рядків Миколи Возіянова. Вродились в'язнями сумління, вдались порядними людьми, щораз збираємо каміння, яке розкидали не ми. Наша безмежна доброта, мов Ахіллесова п'ята. Добрий день.
Добрий день.
Микола Кириловичу, з Новим роком, з новими днями хорошими. Сьогодні так сонячно. Це Ірина Мироненко.
Ой, це Іра. Добре, дякую. І в нас сонечко, і віконечко.
Я вас не бачу у Фейсбуці, думаю, наберу ж, як ви там, як поживаєте.
Фейсбук мені заблокували. Не знаю чого, що їм, чи комусь не сподобалось.
Шкода, я так любила вас там читати. Щось пишете новеньке.
Готую рукопис.
Що у вас там, проза чи вірші?
Вірші, вірші, вірші.
А у вас є трошки часу поговорити?
Є час, є.
Добре.
Та дай Боже, вісімдесят вісім.
Дві таких красивих цифри, безкінечність, щоб було ще далі і далі, і далі.
У мене дитячі кілька книжечок повинні вийти.
О, то добре. Це в Харкові чи десь в іншому місті?
В Харкові
А от дорослі вірші, то теж у Харкові?
не даю ще, не наважуюсь. Вона, знаєте, таке.
Ой, ці дні перечитувала е, ваші етюди пам'яті «Затемнення сонця». Вони ж на сайті виставлені нашої харківської організації спілки. І так гарно читалося. Тривожні новини, а тут інша війна і дитинство. Так гарно, спасибі вам.
Ця книжечка, що вона рукопис в Харкові, тут премія була, потім Науменко надрукував в Березолі, потім я видав і отримав премію Слабінських у Америці за цю книжечку.
Це приємно. Я знала, що вона якось відзначена, а це ще й американська премія, приємно. Микола Кириловичу, а це ж тепер уже частина Горлівки, Байрак ваш, так?
Так, це він адміністративно входить в Горлівку. І в мене ж всі документи Горлівка народження.
Але ж воно було в вашому дитинстві як окреме село.
А, да, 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 але дитинство пройшло в цьому Байраці, та воно е, шахта Румянцева, шахта Калініна, а між ними ото кілька таких селищ, що, і це був Байрак.
А чого казали Байрак? Тут же ж у нас на Харківщині Байрак.
Байрак, да, а наш, а наш Байрак <laughs> сказав.
О, цікаво як.
Ну там же в Горлівці суржик процвітав. Зустрічав я Боєрак, коли їздив додому в село. А сусідка, я кажу, а що Байрак? Вони почали російською тоді, останні, коли я їздив, це багато років було. Байрак государів.
Микола Кириловичу, а все-таки більше говорили українською у вашому дитинстві? Звідки ж у вас така гарна українська?
Так, я ж українські школи закінчував. От спочатку була чотирирічна школа, потім семирічка закінчив, потім пішов іншу, теж українську, десятирічну.
Розмовляли так, мама українка, а папа російська. А от я подивився про народження, документ, написано Возіянов Кирил Федорович, українець, Возіянова Меланія Макарівна, українка.
Якого року ваш тато?
П'ятого року, мама сьомого.
В дев'ятсот п'ятому яке свідоцтво, то тільки у церкві хрестили.
Воно стареньке було, я надіслав в Горлівку, щоб повторно дали. Оце вони мені надіслали.
Скажіть, будь ласка, це ж рідне село виходить і мами, і батька, оцей Байрак?
Так, вони там жили, мама, сім'я в неї вся українською розмовляли. Батько шахтар пішов на фронт, п'ять років вже ж не було його, а потім шахта знову. А потім я поїхав в п'ятдесят п'ятому році, а більше з мамою, ото її приказки всі. Ой, я сіла, як умерла, це да, приказки, говірки використовую. Вона знала багато таких.
А до шахти було далеченько, бо я пам'ятаю цей епізод дуже зворушливий, коли мама побігла через поле батька шукати, а він втомлений спить.
Так, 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 кілометрів п'ять.
Це щодня з роботи на роботу пішки ж.
Пішки ходив, а особливо, коли ж після війни там строго було, так він, щоб не запізнюватись, рано виходив з п'ять ранку на шахту, щоб не запізнитись, тоді ж карали за це. Ну і туди на Румянцев я ходив за хлібом, коли ото сорок сьомому давали батько кіло двісті і мені триста грамів, то ходив я туди за хлібом.
Тяжкі часи, це і моя мама застала цей післявоєнний голод.
По, по карткам, по карткам, по карткам.
Я люблю дуже вашу фотографію, де ви молодий у вишиванці. То е, хто вам вишивав?
Це вишивала братова, ну, невістка наша, братова дружина, що в школі навчалася, вона ото вишила мені. Я ж в п'ятдесят п'ятому школу закінчив, а це десь п'ятдесят четвертий, отак, вишивка.
Чого така пішла мода після війни на вишиті сорочки?
Ну, було таке. А це вже я фотографувався, я був завклубом. Я ж закінчив культосвітній тоді технікум, в Харкові я поступав, а нас перевезли в Гадяч. І там в Гадячі я закінчив цей технікум. А потім е, попав п'ятипроцентне, щоб е, без екзаменів в інститут бібліотечний. Ну, а півроку попрацював в Довгалівці. Завклубом попрацював півроку. Але в інститут Не пішов. То мене в армію забрали, а я ж там в клубі і п'єсу ставив, Наталку Полтавку, і у нас світла не було там в клубі, провів світло туди. Ну, багато що згадувати можна.
Це який район був?
Балакліївський район, потім Савиці, а Довгалівка недалечко. Під соломою була хата, <laughs> там клуб. Квартирував у жінки Талалайка, а це е, мати Талалая була. Він поїхав з батьком в Донбас, е, ну, Талалай. І тоді там же він почав писати, а я у неї квартирував.
І яка жінка була, хазяйка ця?
Ну, така, вона дояркою працювала, і сестричка Галя. Я десь там е, пишу, йому присвятив десь вірш Талалаю. Хтось каже Савинці, а хтось каже Савинці.
Тісний світ. Микола Кириловичу, а у цьому Байраці вашому церква була у вашому дитинстві?
Так, церква була, старенька церква на горбі туди мене водила ненька. Тоді я грішник маленьким, молився Господи тобі. І знову дивлюся на хрести, на загадково світле лике, тепер вже грішником великим, прохаю, Господи, прости. Тож там відспівували маму, тата там в цій церкві. Церква була гарна, ну вона там у нас байрак великий, і там волохи жили в цьому районі.
А волохи це Молдова, так?
Де Молдавани. Таш, таш, кутилаш, мама циданері співали. Я запам'ятав. Я коли виступав там в клубі, це ж клуб був, там, воно від шахти, ну на цих волохах був, там де церква і клуб, то там в самодіяльності виступав. Так вони запрошували мене на деякі ролі. Я грав у них в цій школі, у їхній і в клубі.
А якою мовою вони вчилися?
Українською.
Українською.
Волохи українською, потім, де я байрак українською, і потім я пішов десятирічка, я ходив кілометрів сім туди, теж українська школа була. Потім вже побудували російською, а вже коли я пізніше почав до мами, вже з дружиною, з дітьми, приїжджали вже у байраки, чую російською. І ще я подарував книжку українською, а що ти пишеш? Та я ж кажу, <laughs> тут виховувався, школу українську закінчив, чого ж я ви? Так що там потихеньку почали на російське переходити.
Ну, це вже, мабуть, сімдесяті.
Так, так, вісімдесяті скоріше.
В Харкові тоді масово було російською, і зрозуміло, що в маленькому передмісті Горлівки теж не обійшлись без цього, на жаль.
Микола Кириловичу, а ще хотіла спитати, ви правда хотіли актором стати?
Так, мені на шахті дали направлення, але я не, не пішов. Вірніше, приїхав з другом, зі мною їздив. По двадцять п'ять чоловік уже, каже, на місце. Ну, я не став здавати. А потім уже, коли я закінчив технікум цей культосвітній, там виступав, теж говорили, тобі направлення дать може в театральний. В театральний я вже пішов, коли закінчив армію. Бачив вечірнє відділення, дав документи, пройшов усі тури, а набирала свою групу відома акторка Чистякова, дружина Курбаса. Ну, вона опікувалась мною, ходила, коли вже я здав всі екзамени, а треба було здавати там українську літературу, то й географію, вона ходила за мною, щоб п'ятірку мені ставили. А дружина тоді не думала, що я буду, хтось візьме мене за театральне. А коли дізналась, супротив пішов. Ну, тоді, кажу, йди забери документи, я піду на завод працювати.
Чого вона так була проти? Це все-таки користувалася популярністю ця професія, та й не така й бідність була у акторів.
Ну, то, каже, вже е, сім'ї не буде. Коли вона пішла забирати документи, сиділа там, каже, вийшов якийсь дядько, ви поступаєте до нас, вас би визов би, каже, без екзамену. Вона красива в мене була. Та ні, каже, не хочу. Їй хотілося мати сім'ю. Сиротою була,
А з якого вона краю?
харків'янка. І народилась в Харкові. І то пішов на Малишево п'ять років, потім турбінний тридцять два роки. Ну і закінчив вже політехнічний завод, інженером став. За освітою я інженер, промтеплоенергетик. Ну добре, в мене вже голова шумить.
Здоров'я вам, спасибі за все. Ось таким склався сьогодні перший епізод подкасту «Градусник. Наші краяни». Для вас працювала журналістка Ірина Мироненко. Прозвучало інтерв'ю з харківським письменником, уродженцем села Байрак, нині це частина Горлівки Донецької області, Миколою Возіяновим. Дякую всім за увагу. До зустрічі!